Котику, ти ж обіцяв цього літа на мені одружитися. Кицю, погодься, ну хіба ж це літо? Слухай, Михалич, як ти думаєш, чому нас, мужиків, так тягне до жінок проміж ніг? Тому, Степаничу, що там з'єднується наше минуле, сьогоднішнє та майбутнє. Тьотя Соня з Одеси, не маючи взагалі жодної освіти, обійшла всіх експертів у галузі економіки. Вона вже протягом майже двадцяти п'яти років, відповідаючи на запитання, які продукти подорожчають на Новий рік, відповідає усі. І за весь час таки жодного разу ще не помилилася. Галю Сорокіну на підприємстві любили всі мужики та ненавиділи всі жінки. Бо вона жила за принципом «цьому давала і цьому давала, цьому теж давала». Дідусь, розкажи, як ви з бабусею познайомилися? Ну як познайомилися? Як усі, по інтернету. Не зрозумів. Так тоді ж не було ще інтернету. Стривай, стривай, онучок, а ти про яку конкретно бабусю запитуєш? Тамара Степанівна могла витримати максимум три оргазму, після чого її терпінню приходив кінець, і вона починала тарабанити сусідам у стінку. Сашко працював у рекламному агентстві, і коли на побаченні Марічка від спеки розстебнула верхній гудзик своєї блузки, він не стримався і крикнув: «Будь сміливіше, не зупиняйся на розстебнутому!» Батько дає повчання синові. Синок, запам'ятай, йдучи на перше побачення, ти маєш бути охайним, докладним, уважним і вічливим зі своєю дівчиною. Тому що перше побачення – це просто співбесіда на секс. На березі сидів рибалка, чекаючи покльовки, затамувавши подих, і вже через півгодини риби в місцевому ставку почали за нього переживати. Тарас, ти чого весь якийсь стурбований? Ну, розумієш, просто я без сексу більше не можу. Не можу нормально їсти, не можу нормально спати. Мені терміново треба комусь впендюрити. А ти до психолога зі своєю проблемою звертався? Звертався. І що? Ну що, що? Не дає.
Сашко дзвонить Оленці і запитує. Привіт, Оленка, як там твій котик поживає? Нормально. А що ти хотів? А чим сама займаєшся? З магазину щойно й прийшла. А ти щось хотів? А батьки твої зараз удома? Ні, Сашко, батьки мої поїхали на дачу. Ти прямо можеш сказати, що ти хочеш? Розумієш, Оленка, якщо я прямо скажу, що я хочу, то ти одразу кинеш слухавку. Сашко з мамою пішов у лазню. Батько дав йому телефон і попросив, якщо буде щось цікаве, зняти це на камеру. Повернувшись додому, Сашко повідомляє батькові. У лазні до мами підійшов голий чоловік з величезним хазяйством. Так, далі. Далі вона взяла його за хазяйство. Ну, я сподіваюся, ти зняв те, що було далі? Звичайно. І де це відео? Як де? Я його виклав у Тік-Ток. Після корпоративу начальник викликає до себе головного бухгалтера та запитує. Ви пам'ятаєте, що вчора витворювали? І що ж я вчора витворювала? Ви вчора п'яна на столі в одних трусах танцювали. Хто на столі в трусах танцювала? Я? Уявіть собі ви, Дмитро Степановичу, так це ви ще рано пішли, значить. Дзвонить чоловік у дзвінок. Двері відчиняє розкішна жінка. Він і каже: «Вітаю, дозвольте представитися, я ваш сусід». Жінка кокетлива: «Ой, а ви сусід зверху чи знизу?» Ого, що, прям так відразу? Сашко, навіщо ти набрав стільки серветок? У кіно йду. На мелодраму чи що? Ну, не зовсім. Ну, голубонька, і коли в нас був останній сексуальний контакт? Жінка в сльозах. Голубонька, сльозами горю не допоможеш. Припиняйте плакати та починайте згадувати. Кума дзвонить куму і запитує. Куме, ти сьогодні до мене зайдеш? А навіщо? Мені стояк у ванній потрібно відремонтувати. А що мені за це буде? Ну, я тоді за це велике дякую скажу. Ні, тоді не прийду. Чому? Тому що мені сьогодні дружина вже двічі дякую сказала. Сімейна пара купила у новобудові квартиру. І ось їхня перша ніч у новій квартирі, і тут посеред ночі вони прокидаються від звуків за стіною. Очевидно, там хтось когось жарив, але чути чомусь було тільки мужика. Хвилин за п'ятнадцять чоловік не витримує, стукає кулаком у стіну і кричить: «Чуєш, мужик, чого тільки тебе чути? Вона там у тебе що, мертва?» За кілька секунд лунає відповідь: «Ні, жива, очима кліпає».
Сонечко, дорогенька. Ну що, сонечко, що дорогенька? Ти в конкретних цифрах можеш мене назвати? Як правило, в сім'ї діти зазвичай бояться злого тата. Але коли сердиться мама, то її бояться всі, включаючи злого тата. Абраш, я хочу тобі сьогодні повернути борг. Сподіваюся, весь? Ну, якщо ти не будеш перераховувати, то так і весь. У магазині жінка підходить до чоловіка-продавця. Юначе, ви мені не покажете щось із піджаків? Жіночка, а на щось із штанів не хочете подивитись? Сашко привів додому старшокласницю, завів її до спальні, зняв з неї трусики і заліз на неї. Раптом до спальні заходить батько, дивиться на дівчинку і питає: Сашко, а що це за кобила? Тату, знайомся, це Оленка, капітан жіночої команди підтримки. Тепер вона житиме з нами. Цікаво. І як довго, синку? До ранку. Не всі знають, що спочатку оральний секс народився з примітивного бажання хоч чимось заткнути балакаючій жінці рота. Петровичу, а як по-твоєму, жіноча віагра існує? Звичайно, існує. Цікаво. І де вона тоді продається? Як де? У ювелірному, звичайно. Прокидаюся рано вранці, а в ногах, прицмокуючи, робить мінет напівгола красуня. З одного боку стоять ящики з пивом, з іншого блоки із цигарками. Янгольські голоси співають Володимирський централ. Думав вже, що потрапив до раю, а ні. Виявилося, що притулила на ніч господиня місцевого генделика. Бабуся завжди казала: онучку, запам'ятай головне правило здоров'я. Промочив ноги, промочи і горло. Слідчий цікавиться у потерпілої. Скажіть, ось ви стверджуєте, що ґвалтівник, мабуть, був іноземець. Він що, погано володів язиком? Ну що ви, пан слідчий, язиком якраз він володів чудово. Після весілля молодята усамітнюються у себе в кімнаті. Тут посеред ночі батьки нареченої прокидаються від гучного крику. «Мамо, мамо!» Мати одразу підривається, а батько їй каже: «Не лізь, діти самі розберуться».
Через якийсь час знову: "Мамо, мамо!" Мати встає, біжить до дверей, і в останній момент батько її зупиняє. "Та кажу тобі, не лізь, діти самі розберуться." Не встигає мати дійти до ліжка, як знову: "Мамо, мамо!" Мати відштовхує батька, влітає до дочки в кімнату і стривоженим голосом запитує: "Що, донечко, що, моя рідненька?" "Ой, добре же як, матусю." Микола повівся на цікаву рекламу і витратив майже триста доларів на придбання приладу для збільшення свого статевого органу. Отримавши посилку, він виявив в ній лупу та напис в інструкції «Не використовувати на сонці».